Вітаю вас у нашому навчальному модулі із надання першої домедичної допомоги. Запрошую вас до другої відеолекції, у якій ми розглянемо методику проведення серцево-легеневої реанімації у дітей. Серцево-легенева реанімація дитини вирізняється певними особливостями. Правильне виконання таких процедур може врятувати життя. Серцево-легеневу реанімацію можна поділити на два етапи. Базова серцево-легенева реанімація, коли комплекс оживлення дитини включає неінвазивну штучну вентиляцію легень простими методами – рот до рота, рот до рота та носа, та компресію грудної клітки, і застосовується в будь-яких умовах. І розширена серцево-легенева реанімація, яка проводиться переважно медичними працівниками із застосуванням інвазивних методик для відновлення дихання та кровообігу, служба швидкої медичної допомоги, лікарі відділення реанімації та інтенсивної терапії. Чим менший вік дитини, тим частіше можливість зупинки серця та порушення дихання внаслідок незрілості систем життєзабезпечення організму і, відповідно, дитина може потребувати проведення комплексу серцево-легеневої реанімації. Обов'язковими критеріями якості домедичної допомоги є: перше – це є оцінка безпеки рятувальника та дитини, перевірити реакцію на вербальну та тактильну стимуляцію. Якщо дитина не реагує, відкрити дихальні шляхи та оцінити дихання не довше, ніж за 10 секунд. Якщо виникли труднощі з відкриттям дихальних шляхів, шляхом розгинання голови чи підняттям підборіддя, обов'язково у випадках травми вивести щелепу. Немовлятам забезпечити нейтральне положення голови, старших дітей надати перевагу розгинанню голови. Звільнення дихальних шляхів у дітей раннього віку слід проводити таким чином. Відкрити дихальні шляхи, використовуючи рушник або ковдру, потрібно їх підкласти під голову та шию. Голова дитини має бути в нейтральному положенні. Підняти її підборіддя та видалити сторонні тіла з порожнини рота. Якщо після цього дитина закашляла та почати дихати, слід надати їй стабільного бокового положення та періодично здійснювати повторну перевірку кожних 2-3 хвилини. Послідовність дій під час проведення реанімації дитини має бути такою. Перше – це виконати 5 вентиляцій рот до рота або рот до рота та носа. Для цього ніздрі постраждалого затиснути двома пальцями та зробити вдихи протягом 1-1,5 секунди. Обсяг повітря має бути достатнім для піднімання його грудей. Відкрити ніс і тримати дихальні шляхи постраждалого відкритими. Почекати, поки груди повернуться в попереднє положення, здійсниться видих перед наступним вдихом рятувальника. Наступне – це помістити долоню однієї руки посередині грудної клітки дитини. Натискати на грудину місцями підвищень великого пальця та мізинця руки рятувальника. Натискати на грудину з такою силою, щоб змістити її вглиб на 1/3 грудної клітки. Робити компресії зі швидкістю щонайменше 100-120 за одну хвилину. Серцево-легеневу реанімацію немовляти до 1 року проводять у такій самій послідовності, як і в інших вікових групах. Водночас звільнення дихальних шляхів означене певними особливостями. Компресію грудної клітки немовляти проводять за допомогою двох пальців, розташованих на середній частині грудної клітки.
Грудну кістку слід натискати вглиб на 1/3 грудної клітки. Компресію грудної клітки потрібно виконувати із швидкістю щонайменше 120 натискань за одну хвилину. Штучну вентиляцію легень здійснюють за аналогією до старших дітей. Для немовляти співвідношення непрямого масажу серця і штучної вентиляції легень становить 15 до 2. Реанімацію немовлят здійснюють лише одноособово. Техніка проведення серцево-легеневої реанімації новонародженого дуже схожа на алгоритм реанімації немовляти. В цьому разі реанімацію здійснюють також одноособово. Аналогічним є звільнення дихальних шляхів, здійснення 5 перших рятувальних вдихів і заходів штучної вентиляції легень. Специфічним є проведення непрямого масажу серця новонародженого. Для цього рятувальник використовує два пальці, які розташовуються на середній частині грудини новонародженого. Можна застосовувати два великі пальці обох рук. Співвідношення непрямого масажу серця новонародженого і вдихів має становити 3 до 1. Правильне виконання серцево-легеневої реанімації у дітей різного віку вимагає знання специфічних технік, ключові відмінності полягають у положенні рук, глибині компресій та їх співвідношенні з вентиляцією.